Проповідь 14. Ходіть, діти, послухайте мене. Почуйте слова мої і візьміть за науку повчання мої покірні. До всіх кличу, усіх благаю, вознесіться до Бога, звільніться від пристрастей. Це вас закликає слово пророче. Ходіте, вийдемо на гору Господню в дім Бога Якова, у дім безпристрасності, та побачимо очима розуму приготовану нам радість за обітницею небесних щедрот. Наберіться заповзяття, здійміть крила вогненні, як голуби, і злетіть, і полиньте звідсіля туди, де правдива частка доброчесності. Сприйміть радість і духовно зажадайте Бога, відчуйте любов Його найсолодшу, а в ній усе інше визнавши другорядним, зневажте і славу марну, і пожадливість тілесну, і гнів звіриний. Та ніщо з того, що видається втішним, хай не зможе полонити вас. Але як добре підперезані, будьте легкими, гострозорими і заповзятливими у нашому прямуванні шляхом, що веде до Царства Небесного. Подорожуючим неминуче випадає терпіти і переносити труднощі так само, як і нам. Бо, як бачите, справа наша потребує праці, старання і утоми. Ви у поті чола трудитесь, знемагаєте, голод переносите й спрагу. Хто на ниві, хто у винограднику, хто при точінні оливи, хто на кухні, хто на будівництві, хто на складі, і кожен там, де його приставили. Тож усі ви прямуєте шляхом Божим, наближаєтеся до міста великого і через смерть пізнаєте радість щедрот, призначених тим, які люблять Бога. Коли спостерігаю за тими, що добре прямують, то радію ними. А коли бачу таких, що спричиняють безлад, то обурююсь і сумую. По можливості виправляю їх, потаємне ж ваше тільки вам одним відомо та Богові. Але нехай не буде між вами такого, хто потайки, наче в пітьмі, чинив би щось негідне, бо від ока всевидячого ніщо не сховається, хоч і від мого сховане. Я завжди думаю про вас краще.
Але хто знає, чи немає серед вас поміж 12 і Юди? Чи біля доброго наставника немає Гехазі лукавого, що до віку носить у своїй душі проказу? І чи серед вас самих не знайдуться подібні синам ієрея Іллі, що потайки їдять і гнівлять Бога, жалюгідний кінець яких буде тяжкий, і для мене більший від Іллі грішного? Хай не зазнаємо чогось такого і ми, не доведи, Господи, чогось подібного до Ананії й Сафіри, які, наважившись виповісти брехню апостолам, зазнали гіркого падіння, бо, може, і серед вас хтось, затаївши обман у серці, не дає правдивого слова, відповідаючи на питання або у випадковій бесіді. Боюся і падіння чародія Симона, який хотів бути зі святим Петром, головним серед апостолів, лишень заради шаноби і слави людської, зовні показуючи, що хоче бути його учнем. Хай не озирається ніхто з вас назад і не відходить від початкового свого наміру. Нехай ніхто не каже: я зроблю те і те, і через стільки-то років того і того досягну. Ти, що таке кажеш, а не знаєш про те, чи проживеш день нинішній, чи не боїшся почути. Безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Тож наслідуйте нерозривну єдність апостолів з учителем своїм і Богом усіх сущих, і якби перед очима Господа завжди перебуваючи, прискорте біг свій до спасіння. Усе наступне в руки Божі передавши, з готовністю тут трохи потерпіти і потужити, щоби там радіти вічно. До цього Отець закликає, цьому Дух Святий сприяє, у цьому укріпляє Господь Ісус Христос. Не бійтеся, додолу скинутий диявол, Христос воскрес, і смерть вже не панує.